Долучаємо одразу у цій порі Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, доброго ранку вам.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава. Напередодні чули, як працювало ППО, зокрема новини місцеві ваші повідомляли про те, що в Одесі була ракетна загроза. Чи можна сьогодні вже говорити про якісь конкретні дії наших військових, протиповітряних сил, а так само і про наслідки можливих влучань?
Ну, враховуючи те, що у нас сигнал повітряної тривоги був вчора перший, було взагалі 4 хвилі, перший сигнал пролунав 23:06, потім відбій, і до ранку ще 3 хвилі було, і нещодавно відбій, як і по всім іншим регіонам нашої держави. Зокрема, перші хвилі це були загрози застосування ворогом саме БПЛА, тобто шахедів. Відбулася бойова робота засобів протиповітряної оборони. Ну, звичайно, чекаємо зараз повідомлень від військових, тому що дуже насичена була ніч. В принципі, ракетна загроза теж існувала, але наразі у нас немає інформації про те, що десь ці крилаті ракети були задіяні саме проти нашого регіону. От БПЛА зараз будемо очікувати, тому що, ще раз кажу, попередньо є позитивні новини саме по збиттю шахедів. Тому сподіваюся, що ця інформація підтвердиться. Зараз у нас 4-5-0. Працюємо, будемо працювати далі, хто витримав цю надзвичайно важку ніч.
Надзвичайно важку ніч і надзвичайно важкий початок нового тижня. Мали зарядитися силами, а в результаті маємо ось такий абсолютно розбурханий ранок. Давайте з вами поговоримо про наше зерно. Тема надзвичайно актуальна. І сховище зерна та іншу сільськогосподарську інфраструктуру Березівського району Одещини пошкоджено внаслідок російської ракетної атаки, яка сталася напередодні. Про це повідомила військова адміністрація області. Фотографії наслідків атаки опублікували Сили оборони Півдня України. Зараз ви їх бачите на екрані. Людських жертв, за даними місцевої влади, немає. Пане Сергію, ми не часто оприлюднюємо інформацію про те, скільки об'єктів інфраструктури, зокрема портової, пошкоджено, але 18 липня Олександр Кубраков, міністр розвитку громад, території, інфраструктури, 18 липня ще казав, що пошкоджено 105 об'єктів інфраструктури. Але після того було немало атак. Тобто з липня за серпень Дунайський регіон постійно піддавався атаками шахедним. Ми можемо зараз припускати, що розбито дуже багато.
Руйнації є, звичайно, їх кількість після липня збільшилася, тому що в нас були обстріли і у серпні, і вже і у вересні є влучання саме у зерносховище. Якщо ми говоримо про зберігання українського збіжжя, дійсно, напередодні у нас знову була чергова атака, і дійсно Березівський район, трошечки змінилася локація дій ворога, але не змінилася його суть, тобто воюють проти нашого українського зерна. Руйнування є, але можемо говорити про наступне, це найголовніше, на мій погляд, те, що не дивлячись на такі атаки, все-таки наш дунайський кластер, порти дунайської інфраструктури, вони продовжують працювати максимально Наскільки це сьогодні можливо, щось також і відновлюється, кажуть, з колес. Найголовніше, що є робота, є експорт українського зерна. Це те, що сьогодні рятує, звичайно, не Україну, а всесвітній продовольчий ринок, тому що бачимо, як агресивно Росія через терор заходить на цей ринок, диктувати свої правила. Поки що, слава Богу, нічого не виходить, не дивлячись на ті руйнації, про які ви говорите. Ну, власне, можемо говорити про знищене українське зерно. Це майже 300 тисяч тонн. Це величезна цифра. Враховуючи, скільки ще росіяни вкрали і вкрадуть на тимчасово окупованих територіях, то, звичайно, для нас це серйозний іспит. З іншого боку, Одещина виконує всі свої зобов'язання і перед державою, і перед українським народом щодо забезпечення хлібом. Ну і, власне, на експорт іде те, що мало виходити. І бачите, у нас працює гуманітарний коридор, він лише починає фактично у зворотньому напрямку працювати, тобто коли судна йдуть під завантаження, і два таких, без сумніву, першопроходці вже є вони вантажаться, сподіваюся, і зворотній шлях у них теж буде без обстрілів, пройде, звичайно, з ризиками, але пройде вдало.
Ви згадали про ці два судна, які вже зайшли на завантаження. Саме про це писала і посол США в Україні Бріджит Брінк одразу після завдання оцих ударів по Одесі 17 вересня, в тому ключі, що Росія цілеспрямовано б'є по портовій інфраструктурі, намагається всіляко зірвати постачання нашого збіжжя. І тут хотілося почути реакцію від гіпотетичних партнерів Російської Федерації. В цьому ключі президент Зеленський відвідує ООН цього тижня. Так само буде, ймовірно, зустріч з конгресменами, сенаторами, з президентом Джо Байденом. Як вважаєте, ця низка важливих для нас контактів як результат, це може бути покращення протиповітряної системи нашої, зокрема Одещини і Півдня, це може бути все ж таки тиск на дії ворога, на дії Путіна безпосередньо. Чи варто очікувати якогось зрушення в цьому ключі? Тому що і Сполучені Штати, і ЄС, і інші демократичні країни постійно наголошують на тому, що росіяни нехтують безпековими правилами в цьому контексті не лише в контексті своїх ворогів, але так само і своїх друзів.
Ну, я ще не знаю жодної зустрічі, яку проводив би президент або представники нашого вищого військово-політичного істеблішменту, які б проходили безрезультатно. Завжди є результат, він є позитивним. Що стосується засобів протиповітряної оборони, то ми говоримо дійсно про те, що система протиповітряної оборони тут на півдні нашої держави, зокрема на Одещині, вона і постійно удосконалюється, але, звичайно, нам додатково потрібні установки для того, щоб відбивати атаки ворога ще більш ефективно. От дивіться, зараз виділяються кошти з боку уряду Канади саме на протиповітряну оборону. Взагалі мова йде, звичайно, не про Одещину, про Україну, але, сподіваюся, кажуть, і нам щось перепаде, тому що прекрасно всі розуміють, що сьогодні це теж питання на порядку денному фактично номер один.
Про це говорив і британський прем'єр, спілкуючись з нашим президентом. Так що я сподіваюся, що ситуація буде змінюватися, тим більше вже є прецедент заходження цих суден, до яких ми вертаємося. Я сподіваюся, що і інші судновласники теж будуть розуміти, що небо стало більш захищеним, то можна працювати. Звичайно, ризики є, бо війна триває, ми це прекрасно розуміємо. Ну і, власне, подивіться, наші сусіди румуни пройшли дуже швидко цей шлях від повного ігнорування того, що у них там щось впало, а впало це російське залізне лайно, а до того, що вони будують укриття, вони починають шліфувати свою систему протиповітряної оборони, вони починають реагувати на повітряні тривоги, які відбуваються, зокрема і стосуються півдня Одеської області, тобто найближчі ми сусіди до них. Тому я сподіваюся, що буде позитивний результат, тому що, звичайно, треба підсилювати ППО, не дивлячись на ту ефективну все-таки роботу, яку демонструє наша протиповітряна оборона.
Ви сказали, що попри те, що ворог обстрілює портову інфраструктуру і цілить в першу чергу в зерносховище, йому нічого не вдається. Але давайте все-таки заради справедливості говорити про те, які наслідки це за собою тягне. І якщо ми вже згадали ООН, безпосередньо формула миру президента, вона була вперше озвучена рік тому, у вересні минулого року, якраз на сесії Генеральної асамблеї ООН. І другий пункт цієї формули миру – це якраз продовольча безпека. Тоді президент говорив про перші наслідки зернової угоди, як вивозиться зерно, як ми забезпечуємо 100 тисяч людей безпосередньо в світі їжею щодня. Але на зараз ситуація міняється через ці обстріли. Продовольча безпека, в який спосіб Україна і, зокрема, присутність президента в ООН може ще раз продовжувати нагадувати світу про те, що це зерно неможливо десь взяти. І вже всі абсолютно розрахунки економічних експертів, що на наступний рік світ не матиме 25 мільйонів тонн збіжжя, яке не надасть безпосередньо Україна через те, що Росія і обстрілює портову інфраструктуру, і всі зернові абсолютно угоди зірвано.
Ну, звичайно, тут треба підключатися світовій спільноті, тиснути на Росію. Перш за все, це санкції, тому що те, що відбувається на полі бою, тут головна роль, звичайно, наших збройних сил.
Пане Сергію, наприклад, які, як ви мали безпосереднє відношення до керівництва Одещиною, які санкції ще можуть бути? От вам з місця зараз видніше чи ні? Конкретно яких вони можуть галузей Росії стосуватися, якщо ми про них говоримо?
Ну, перш за все, вони мають стосуватися судноплавства, тому що ми бачимо, що доволі багато судновласників, вони ще працюють з Російською Федерацією, вони заходять до російських портів. Я думаю, що блокування роботи російських портів це буде дуже дієво, а судновласники не будуть заходити і, власне, не буде куди Експортувати, в тому числі, я вже сказав, українське крадене зерно. Ну, це найголовніше, це те, що лежить на поверхні сьогодні. Я думаю, що от це блокування призвело б до того, щоб змінилася ситуація все-таки на краще. Тому що Росія продовжує працювати. Звичайно, ми те, що всі ці цілі є законними для ураження з боку Збройних сил України, тому що вони працюють на війну, вони працюють на агресора. Але санкційно, я думаю, що якщо це відбулося по всьому світові, то це б зв'язало руки Росії, ну і гарно, і ефективно, і надовго.
Зрозуміло, пане Сергію. Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що поле для санкцій, тобто воно ще є?
Звичайно, воно надзвичайно ще велике і можна використовувати дуже багато механізмів, і не лише тих, що пов'язані, наприклад, з портовою діяльністю російського агресора.
Але ж бачите, хочуть навпаки, росіяни принаймні на цьому наполягають, дозволити деяким кораблям, представникам деяких компаній російських все ж таки відновити захід у порти Європи, інших країн. І це питання сьогодні дискутується. Буквально ще хвилинка у нас є, можливо, щодо життя повсякденного одеситів. Знаємо, що відновлюється рух в комендантську годину в Одесі. Так само будуть такі перманентні тимчасові відключення електроенергії. Можливо, про це кілька слів ще скажіть, яким життям живе Одеса і регіон.
Одеса живе життям воєнного стану, це зрозуміло, хоча, бачите, певні зрушення є і з позитивом. Вночі дійсно громадський транспорт визначено відповідний час, відповідні локації буде діяти. Це нормально, це абсолютно вірно, тому що багато хто приїздить до міста саме вночі в комендантську годину. А вже ці питання відпрацьовані, вже все це почалося, і слава Богу. Що стосується забезпечення міста, області, то вся критична інфраструктура у нас працює, не дивлячись на постійні ворожі загрози. Якщо бувають планові аварійні відключення, ну це життя, воно продовжується, ремонтується, вводиться в експлуатацію і йдемо далі.